Важливо, що вони не можуть захистити свій флот. Тут ну, військова складова важлива, але ще й емоційна складова для моряків Чорноморського флоту Російської Федерації, що будь-які кораблі, де б вони не знаходилися, ну не де б не знаходилися, що вони російські, то поки що там вони у відносній безпеці, а те, що навколо Криму, в будь-якому порту чи просто <clears throat> неподалік від берегів Крима, ну, воно може бути вражено нашими різними засобами, надводними дронами, ракетними ударами, і ми бачимо, що це відбувається. Тут спостерігаємо далі. Що нам найбільш загрожує? Це, по-перше, це подводні човни, які є носіями, ракетоносіями калібрів, це надводні човни, які теж можуть нести калібри. Ну і, звісно, це кораблі, великі десантні кораблі, які можуть перевозити, переобладнані вже вони для перевезення не десанту, а якихось вантажів. Ну, залишилось трохи більше половини флоту того Російської Федерації, які вони мали на початок повномасштабного вторгнення. <clears throat> Ну, оцінити його потужність, ну, ви знаєте, це перший випадок в історії морських боїв, коли країна, яка по великому рахунку не має свого флоту, наш флот, от дроновий флот називають москітним флотом, ну, це навіть не образливо, це навпаки якось навіть приємно, що країна, яка не має потужного флоту, примусила флот іншої країни, доволі потужний флот, відійти від її берегів і там ховатися по різних своїх вже портах, там <clears throat> за сотні кілометрів від міста, де вони мали би вести бойові дії. Тому оціночно ми знищили десь більше третини цих кораблів російського Чорноморського флоту. Там по-різному оцінюється. Є оптимістичні оцінки, ну, що це майже половина, не тому що там ми не можемо порахувати, скільки ми потопили, ми не можемо порахувати точно, скільки у них кораблів, які дійсно, ну, не просто там десь пришвартовані і мають вигляд бойових кораблів, а насправді це бойові кораблі, які можуть виконувати бойові завдання. Тому, ну, росіяни ж розповідають постійно брехню, що розказують, що в них більше зброї, ніж в них є, що вони більш потужні, ніж в них є. Тому якщо оптимістично рахувати, із тих кораблів, які дійсно можуть вести бойові якісь завдання, то половину таких кораблів російських ми вже знищили.